Здравствуй, Росія! Вільно. Здорово, хлопці. Вітаю всіх на рідній землі.
Так сьогодні у Тернополі зустрічали бійців, які щойно повернулися із зони бойових дій. Втомлені, але в передчутті скорої зустрічі з сім'ями і друзями. Вони дають перше інтерв'ю на мирній території.
Мар'їнка, Савур-Могила. Прошлая 51-я бригада. Вот такое. Так что поучаствовали нормально. Але главное, что все живые, все хорошо. Конечно, не все вернулись. Вот такое.
Про війну чоловіки згадують неохоче, все більше розповідають про те, що скоро побачать рідних. За час служби приїздили вже у відпустку.
Приходили в відпустку, бачили рідних. Тоді, як нас з 51-ї бригади розвели, ну, розформували, ми перевелися сюди, в 44-ту. Ну, тоді якраз нам дали відпустку. Були відпустки, після відпустки зразу сюди поїхали.
Вони герої, щодня ризикували життям і захищали батьківщину. Повернулися ж із відчуттям виконаного обов'язку. Кажуть, тепер мають і що сказати владі.
Ладе, надо сказать, чтобы думали головой. Не мясо же ж.
Бійці, які повернулися родом в більшості із західних областей України. Вони служили у різних підрозділах 44-ї бригади.
Сьогодні буде урочиста зустріч, концерт, значить, для цих військовослужбовців. Сьогодні ж почнеться оформлення документів на їх звільнення. Я думаю, день-два, і вони вже будуть демобілізовані.
Вони звільнені будуть в запас чи в резерв?
Це звільнення буде в запас. От. Можливо, хтось захоче залишитись на контракт, хоча поки що в мене такої інформації немає.
Бійці кажуть, треба буде захищати батьківщину знову готові.
Бачимо, якщо позвуть, то підемо.